Розпаковка та перший запуск представника фабрики друку Epson EcoTank L3251. Це струменевий пристрій з чотириколірною палітрою CMYK. Позиціонується для роботи вдома або в невеликому офісі. Корпус L3251 зроблений з чорного пластику, який не боїться відбитків рук. Це базова модель, тому для керування апаратом напряму передбачені кнопки. В комплекті разом з пристроєм є світлостійкі чорнила, документація, USB-кабель та кабель живлення. Покроковий процес першої заправки Epson L3251. Відкриваємо кришку СБПЧ на передній панелі. Далі відкриваємо заправні отвори. Вставляємо чорнила в заправний паз. Повторюємо процедуру з кожним кольором. Після заправки закриваємо отвори та кришку СБПЧ. Підключаємо пристрій до електромережі та включаємо його. Коли засвітиться індикатор «Крапля», потрібно затиснути кнопку «Відміна друку» на декілька секунд, поки індикатор не почне блимати. Починається заправка чорнил. Через 10-15 хвилин Epson L3251 готовий до роботи. Запускаємо тест дюз для перевірки друку. Вимикаємо пристрій, вставляємо папір у лоток. Одночасно натискаємо кнопки включення та відміна друку. Готово! Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.